Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас, от я не бачу, хто це задав запитання. Не бачу. Овр, овр. Овр задав запитання. Вона, він, не знаю. Якщо не тяжко, подивіться Запоріжжя та область, чи відійдуть з області орки, так, як зараз говорять, чи буде З С У звільняти військовим шляхом? Дякую за відповідь. А, так, зараз будемо дивитися. І попрошу Донецький напрямок, тридцята бригада, під цим відео буде коментар з їхніми реквізитами. А ми дивимося, чи буде. А, так. Чи відійдуть з області орки? Ну, тут я бачу засі... А тут, ви знаєте, договорняк конкретний. Ні, скоріше за все, ні. Колись, можливо. Тут, скоріше за все, тут дуже серйозно. Вони можуть вийти тільки з наказу. А наказу, скоріше за все, не буде. Тут дуже важливі карти. В найближчому часі я тут не бачу цього. Давайте подивимося, чи буде З С У звільняти. От силою, бачите, от вже сила йде. Тобто тільки силою наказу не буде, скоріше за все, тільки за наказом. Ось, а так, чи буде силою? Чи, чи буде З С У звільняти військовим шляхом? Ем, давайте я так скажу. Буде. Я отут трошки прикрию страшну карту. А буде. Але, ви бачите, зараз наші не в змозі. Ось ця карта теж перша говорить про те, що немає сили, немає ресурсу, отого вогника не, не вистачає, не, не, немає ким і чим, скажімо так. Немає наказу навіть, скажімо так. І по дияволу а, це важко. Давайте я так скажу, важко. Я зараз трошечки інакше перепитаю. Буде це в цьому році? Буде це звільнення в цьому році? Чи якісь дії, якийсь наступ? Так, цього року або ем, наступні три роки. І давайте вже на довгі-на довгі роки цього року. Бачите, якась блокада. Скоріше за все, ні. До трьох років. От, от тут вже більш правдивіше. Бо тут блокада. Тут блокада. Скоріше, от в нас ви, видасться можливість В цьому році важко, скоріше пізніше. А тут вже, якщо, то тут будуть домовлятися. Якісь будуть до... І ось ця карта теж говорить, що тут бабка надвоє гадала, вибачте, що так кажу, але тут розділені, тобто невизначеність. Ще немає е, прийнятого рішення. Нашим військам, ось, бачите, в них зв'язані руки, не зможуть наші війська. Ось, а якщо, то думаю, що трохи пізніше, декілька років пізніше. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Дякую за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!